Шановні друзі, в нашому центрі оперативної гінекології, жіночої хірургії є дуже важливий напрямок операції, які виконуються при опущенні стінок піхви, матки та випадінні, відповідно, матки. Ну і туди ж можна віднести деякі форми нетримання сечі у жінок. Існує дійсно дуже багато різноманітних операцій, і вони відомі кілька тисяч років, але на сьогодні приблизно 20 операцій залишились і є сучасними. Виконуються ці операції частіше за все вагінальним шляхом, тобто через піхву. Це дуже гарний метод хірургії, тому що не видно ніяких рубців, відповідно. Це малоінвазивно, тому що після піхвових операцій жінка швидко відновлюється і може часто в той самий день або наступного дня, навіть після тривалої операції, піти додому. Через цей шлях можна видалити будь-який об'єм, в тому числі, якщо видалення матки необхідно зробити, можна зробити це через піхву, а також пластичні операції зі збереженням матки. І можна зробити такі самі операції лапароскопічним шляхом. У жінок молодого віку ми все частіше робимо при опущенні саме лапароскопічні операції, такі як промонтофіксація, пексія, латеральна фіксація та інші варіанти з використанням сітчастих протезів лапароскопічно, тому що ці операції мають найкращі анатомічні результати і найменшу частоту рецидивів. Яку операцію обрати, яка її вартість, з цим є певні складнощі, тому що дуже різноманітна проблема опущення статевих органів. Чим краще до операції ми розуміємо, де точно з'явилися дефекти, в яких підтримуючих структурах піхви та матки з шийкою, тим краще ми будемо готові і кращу операцію запропонуємо вам. Тому, щоб дізнатися, яку операцію треба зробити, все ж таки треба прийти на консультацію. Часто при опущенні ми рекомендуємо приходити з наповненим сечовим міхуром. Це важливо для оцінки наявності явної чи прихованого нетримання сечі. Дуже важливо. Тому приходьте, я впевнений, що ми допоможемо вам як при легких формах, чисто для таких естетично-косметичних якихось цілей, так і при важких формах пролапсу, коли ну, розводять руками гінекологи і кажуть, що це ми не робимо. Приходьте, ми будемо раді як молодим жінкам, так і зрілим жінкам, так і жінкам похилого віку. Допоможемо усім, всі для нас дуже бажані і любимо всіх.